Передумала.
Згідно.
Передумала їхати.
Перед- Передумали?
Побачення, да?
Ви що, жартуєте?
Жартуєте що?
Сто процентів.
Дивіться.
Зупиніться, будь ласка.
Затримаєш мене?
Не тикайте, будь ласка.
До побачення. Да ну руки від мене, ні.
Зупиніться, будь ласка, шановна.
Будь ласка.
Зупиніться, пред'явіть документи.
Ніколи в житті.
Пред'явіть, будь ласка, документи.
Ні, ти не руки забрав від мене.
Ви керували транспортним засобом.
Руки
Передиви йому документи.
Зупиніться.
забрав, руки забрав,
Передиви йому документи.
Шановна, пред'явіть, будь
руки.
Будь ласка, пред'явіть, будь ласка, документи.
ласка, документи. Це законна вимога працівника поліції.
Передиви йому документи, тому рагулю. Передиви йому документи.
Я перепрошую, як ви виражаєтеся в сторону поліції?
Так і виражаюсь.
Тому що Рагуль на дев'ятку.
Що, що ти закінчив? Юридичний факультет закінчив?
Що я закінчу?
Шановні, будь ласка, думайте, що ви говорите.
Ну, ну, ми два юристи.
Ну, от мої документи.
Пред'явіть, будь ласка, на вимогу ви
Ну, де ти, звідки тебе в
Це, це, вам, це,
зобов'язані
поліцію взяли?
це вам дає право порушити.
пред'явити.
Дальше.
Звідки тебе в
Це вам дає право.
Пред'явіть документи, будь
поліцію взяли?
Це вам дає
А
Що ти
ласка.
тебе не
право порушити.
тупорила? Вот воно
дає право мене тут
Посвідчення водія.
стоїть.
зупиняти.
Як це не
Шановна, думайте, що ви
Так,
дає право?
говорите.
це відео покажи
Конечно.
Ви зараз поїдете в відділок
мені, чим я нарушив.
В суді, прийдете в суд, я вам
поліції.
В суд прийдеш
За образу працівника.
всі відео.
ти, а не я.
Посвідчення, Сергій, давай переписуй дані.
Так, який район? Район який?
Давай, давай, давай.
Хочеш?
Блядь, будете мене зайобувати за поворот.
Давай.
Так, так, сьогодні, давайте, набирайте.
Набираю. Вже дзвоню.
Будете мені за... зайобувати мене за поворот.
Вже дзвоню. Так зараз будеш йобаний.
Ви це кажете, є правила дорожнього руху, шановні.
Да ти що, блядь? Я хотів перестоїтись, потім передумав, пішов вправо. Я не пересік сплошну.
Ні, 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 ви не, ні, ні, як вас звати?
Я їхав, їхав спеціально.
Взагалі не їхали, шановні,
Як вас звати?
І не важно тобі, як мене звати.
взагалі нікуди не їхали.
Ну як не важно, я хочу з вами адекватно спілкуватися.
Не важно.
А ми не хочемо.
Зараз ти будеш мати приватне.
Ви здійснили перестроювання, а не хочете, не хочете.
Зараз ти будеш мати перестроювання.
Пані, пред'явіть, будь ласка, документи. Посвідчення водія,
Зараз ти будеш мати.
Я передумала їхати і
реєстраційні, реєстраційні,
Конечно.
повернула в іншу лінію.
А ти сплошну не пересікла, ми ще їхали спеціально, до їдуть гоники, блядь, ззаді, зараз за сплошну нас будуть їбати.
реєстраційні документи, реєстраційні документи на транспортний засіб. Давай, переписуй.
Ти спеціально проїхала і так.
О, шкода, щоб інспектор мав можливість переписати.
Алло, Сережа.
Переписуйте.
Трішки нижче мені не видно.
Сережа, можеш до Авакова зайти, е, скаргу написати тут на одного красавця? Фамілія ще раз як? Тищенко, інспектор Тищенко, якийсь бувший слесар.
Так.
Інспектор Тищенко, львівська поліція. Та нічого, блядь. Їхали нормально по трасі, включили лівий поворот, потім жінка вирішила повернути направо, вони кажуть, ви повороти включаєте туди-сюди. Ти чуєш?
Може, мені за шубу зачепилося?
Ти чуєш?
Ну, нам це не цікаво, за що ви зачепилися.
Согласна. В тебе шуби жінки нема, ходить в пуховику.
Дай я йому дам телефон, бо я тут є.
Думайте, що говорить.
А що це я маю думати? Я не хочу.
На.
Я не буду, я не буду.
Я психічно хвора.
А, не будеш? Ну, то ти...
Ви?
Є, є елементарна культура.
Алло.
Ви тут
А
А в мене нема.
говорите про якісь університети
який то номер, який то номер зафіксувати?
У мене нема.
говорите.
Да, да, університети, на
Ну
Та я, я,
відміну від декого.
ти там не вчився.
я бачу, що ви закінчили.
Ти там не вчився. Це професор і кандидат юридичних наук.
Я не зва... Я чую.
Ну і похуй.
Питання, які ще є? А ти хто по професії?
Ой, о, чуд, чудово, чудово.
Хто за освітою?
Яка, я, яка різниця?
Ми бачили просто передачу. Діджеї, бармени, дворники.
Яка різниця, та, та.
Велика? Велика, в першу чергу, спілкування з людьми.
Я з вами абсолютно адекватно спілкуюся, без
Та пішов ти в сраку.
Адекватно, то адекватність когось різна.
нецензурної лексики. Шановна, думайте, що ви розмовляєте?
Алло.
І як ви говорите?
А то що ти зробиш?
А то що ти мені зробиш?
Доставлю вас в відділок поліції.
Да ти що?
<laughs>
Так.
Де той відділок поліції в нас є?
Це є хуліганство, сто сімдесят третя стаття.
Ти міліцію можеш доставити, а не відділок поліції.
Поліція, вже немає міліції.
А?
Ні, ні, реєстраційні беру ще.
Ну, Тищенко, зафіксуй мені того Тищенко.
Оце номер Т А, Т А, Т А номер
Ти подивися, блядь. Само їде на дев'ятці, сука, а його Порш, блядь, з чотирма іксами харить.
нуль чотири нуль дев'ять сімдесят шість.
Вже задовбали, блядь. Бачу, сука, чотири ікса його аж коробить, бля, рагуля з дев'ятки, блядь.
Є видано?
Ти пишеш ні?
Ні.